Під час своїх об'явлень Богородиця завжди являється з Вервицею в руках і просить також нас молитися на Вервиці для спасіння світу, для навернення душ і переміни людських сердець. Об'явлення Матері Божої Гваделупа, Лурд, Гітцвальді, Фатіма, Меджугор'є дуже вплинули на поширення молитви на Вервиці. Марія постійно закликає: моліться на Вервиці. Богородиця нагадує про цінність молитви на Вервиці. Вона говорить, що Вервиця – це найефективніший спосіб отримати багато ласк. Закликаючи нас до молитви на Вервиці, Діва Марія передала через блаженного Алана де Рупе 15 обітниць вірним шанувальникам святої Вервиці. Тим, хто побожно відмовлятиме Вервицю, я обіцяю особливий захист. Для тих, хто наполегливо молитиметься на Вервиці, я подарую особливі ласки. Вервиця буде потужною зброєю проти пекла, вона знищить порок і розтрощить єресь. Вервиця сприятиме процвітанню чеснот і добра. Замість любові до світу пробудить в душах людей любов до Бога і прагнення у їхніх серцях шукати неба. Ті, хто довірить себе мені через Вервицю, не загинуть. Хто побожно відмовлятиме мою Вервицю, роздумуючи над її таємницями, того не подолає нещастя, і він не помре несподівано. Кожен, хто довірить себе мені через Вервицю, не помре без святих таїнств церкви. Хто молитиметься на Вервиці, віднайде Боже світло і щедрі Божі благодаті у своєму житті і в момент смерті та отримає свою частку у заслугах блаженних. Я звільню з чистилища ті душі, які побожно відмовлятимуть мою Вервицю. Правдиві діти моєї Вервиці будуть радіти великою славою в небі. Отримаєте все, чого попросите через мою Вервицю. Хто поширюватиме набожність до Вервиці, отримає від мене допомогу у своїх потребах. Мій Божественний Син запевнив мене, що душі, віддані моїй Вервиці, матимуть святих заступників впродовж життя і в годину смерті. Ті, хто вірно відмовляє мою Вервицю, є моїми дітьми, вони є правдиві брати і сестри мого Сина Ісуса Христа. Набожність до моєї Вервиці є особливим знаком Божої любові.
Свідчення людей, які моляться на Вервиці, підтверджують, що Марія вірна даним обітницям. Люди, які відмовляють Вервицю, свідчать, що їхні справи, які вони безуспішно розглядали роками, вирішуються. Багато зцілюються від смертельних хвороб, жінки вагітніють, а безробітні влаштовуються на роботу. Богородиця говорить нам, що немає такої проблеми особистої, сімейної, національної, міжнародної, яку б не можна було вирішити за допомогою молитви на Вервиці. Моліться на Вервиці щодня зі своєю сім'єю, всі три таїнства – радісні, страсні і славні. Тоді ви побачите чудо у ваших сім'ях. Моліться за своїх рідних. Молитвою на Вервиці ви можете зупиняти навіть війни.